Мене звуть Валерій Гайдаржи. Народився в селі Кубей. Навчаюсь на факультеті журналістики. Завершив другий курс. З хобі займаюсь популяризацією бессарабської культури.
Какво правиш?
Перебирам карбюратор.
Какъв карбюратор? Ти даже бигонка нямаше.
Казвай какво искаш.
Ела да те видя.
Еле, не, ти живееш чак на оня край.
Моята га няма. Отиде на бабин ден до Тодорка.
И какво?
И нищо, мазията не е заключена. Алло, алло!
Ух, извинявай, аз опоздах малко.
Ще з дитинства мені це подобалось, бо в мене якби вся сім'я гагаузів, ми всі розмовляємо гагаузькою. І з временем, коли я вже подорослішав, я бачив, що з кожним роком, тобто, ця культура згасає. Відчуваю, що роблю добру справу, роблю, що все правильно, що, ну, якби наші нащадки бачили б, то вони б пишались, що, ну, що є такі люди, що є, що хтось ще таке робить. Якби, якщо ми не збережемо, ніхто не збереже, тому це завжди було важливо. Люблю музику на сопілці, і в минулому році, в травні місяці, я десь натрапив на один канал, там дівчина веде канал, присвячений сопілці. Там вона ну, в неї там є, по-моєму, 5 уроків чи що, ну, як почати з нуля, грати там базові такі мелодії, і потім ще додатково є відео, які вона робить, ну, за пісню, розбір пісні, як її грати. Я десь місяць придивлявся цей канал, заходив там, слухав, знаходив, ну, де можна придбати, скільки коштує. Ну, вона там рекомендувала, там є такий майстер добрий, він робить, до речі, зробив сопілки для Євровідення у 2001 році, він робив їм сопілки. Я от у цього майстра замовив в кінці травня місяці. І ось, можна сказати, з червня місяця, от має більше року, от сам без музикального образування, сам, ну, тільки на ентузіазмі сам вивчав її. Особливість в тому, що тут треба звикати до постановки пальців, бо якщо ти не закриєш до кінця дирку, то буде фальшивий звук.
Добре. А яка твоя пісня, там, мелодія найулюбленіша на сопілці?
Ну, Оглан, я її, ну, так скажем, є така проблема на нашій бессарабській мелодії, що їх взагалі дуже важко грати, по-перше, а по-друге, немає нот.
Де їх знаходити?
Тобто все треба на слух.
Або на слух, або якусь людину, яка тобі покаже, куди тобі треба нажати, щоб этот. І Оглан, я как би хотів її зіграти, але я не мав нот, тому, ну, я ще використовую такий додаток, тюнер називається. Він показує, які ноти там. І з допомогою нього спочатку сам підібрав таку мелодію, але, показавши людині, яка більш професійно займається музикою, він підказав дещо підкоригувати, і зараз вона більш-менш звучить добре.
Ця мелодія яка? Якого народу? Оглан?
Ця, ну, мого народу, гагаузів. Ця мелодія як одна з асоціацій нашого народу.
Добре, зіграєш нам?
Добре.
Давай.
Якщо в тебе є бажання, то треба навчатись. Зараз в епоху інтернету майже будь-яку інформацію, яку тобі потрібно, можеш знайти. Особливо за музичним інструментом, піаніно, акордеон, що хочеш.